Доброго ранку! Ми багато говоримо про ідіоми, сленг у англійській мові. Тож сьогодні поговоримо про фразові дієслова. Спочатку пригадаємо, що означають фразові дієслова phrasal verbs. Одне з характеристик явищ в сучасній англійській. Найчастіше вони зустрічаються в розмовній мові, тобто повсякденному спілкуванні. Фразове дієслово – це дієслово плюс частка. Наприклад, we often eat out, де слово eat – це дієслово, out – це частка. Частинки в складі фразових дієслів схожі на прийменники, але в даному випадку це зовсім не вони, і що найважливіше, вони можуть дуже істотно змінювати значення дієслова. Наприклад, he ran into a tree. Дієслово плюс прийменник. Він налетів на дерево. Або she ran into her friends in the cinema. Дієслово плюс частка. Вона випадково зустрілася з другом в кіно. Навіть знаючи значення дієслова і частки, не завжди можна здогадатися про значення фразового дієслова. Тому сьогодні, як говорилося у відомому анекдоті, це не можна зрозуміти, це потрібно просто запам'ятати. Я хочу дати вам декілька фразових дієслів на вивчення. Break down – зламатися, перестати працювати. Break into – вриватися, вломитися. Burst out – вигукнути, вибухнути сміхом, раптово починатися. Figure out – з'ясувати, зрозуміти, розібратися. Fill in – заповнити форму або анкету. Find out – дізнатися, з'ясувати. Follow through – доводити до кінця. Follow out – переслідувати до кінця, виконувати. Fool around – дуріти. Ми можемо знати лише один переклад цих дієслів, але за допомогою частки вони наповнюються зовсім іншим змістом. На сьогодні це все. Бажаю вам гарного дня та fool around трошки. Bye-bye!